Доброго дня. Радий вас всіх бачити. Я сьогодні представляю фірму фармацевтичне підприємство «Новофарм-Біосинтез». Мене звати Заруба Геннадій, я начальник цеху з виробництва розчинів для ін'єкцій. І зараз ми з вами трішки познайомимося. Зараз я вам представлю наших колег, наших працівників. Ви з ними, ви їх трошки послухаєте. Далі я вам покажу презентацію. Після цього, якщо буде дозволяти час, ми відповімо на ваші питання, якщо вони у вас часом виникнуть. І так, перший наш колега, якого я представлю, це технічний директор Іщук Віктор. Прошу зараз його послухати.
Добрий день, шановні колеги, студенти, випускники. Вітаю вас. Хочу вам сказати, що наразі ми побудували нове виробниче велике приміщення і будемо запускати дільниці виробництва, по виробництву. Нам будуть потрібні молоді, амбітні спеціалісти, фахівці у нашій галузі, тому хочу в майбутньому розглянути можливість приєднатися до нашого колективу і співпрацювати з нами. Дякую вам.
Так, дякуємо. Наступний наш доповідач – це буде керівник відділу валідації. В цьому відділі у нас зараз безпосередньо є вільні вакансії. Її звати Павлюк Тетяна, можете її послухати.
Доброго дня усім. Я начальник відділу валідації. У нас на даний момент є вакантні місця. В, трошки в кількох словах розповім про вимоги до кандидатів. Вимог насправді, якщо послухати так, дуже багато, вони такі всі серйозні, але хотіла б заакцентувати увагу на тому, що якщо ви молодий випускник, при тому неважливо, хлопець чи дівчина, тому що ми працюємо в напрямку і кваліфікації обладнання, що буде більш цікаво випускникам технічних спеціальностей, спеціальностей, можливо, хлопцям більше, і в напрямку валідації технологічних процесів, як виробництва, фільтрації, очищення, де присутня якась часткова статистика. Це може бути також, ну не може бути, це буде під силу і дівчатам в тому числі, і також добре розберуться, гадаю, випускники якихось технологічних напрямків. От, тож, якщо ви шукаєте роботу, знову ж таки, у нас дуже гарний досвід для старту, так, дуже гарний взагалі можливість першого досвіду Ну, просто чудова, тому що, тому що вимоги насправді до стерильного виробництва дуже великі, і якщо вам це буде цікаво, ви в цьому розберетеся, я думаю, ви для себе багато чого нового дізнаєтеся. От, ну і якщо безпосередньо до вимог, тут а, володіння обов'язково комп'ютером, ну, на рівні а, офісовських програм. А далі англійська у нас є а, бажаною, але знову ж таки не обов'язковою. А, можливо, базові знання по статистиці, статистична обробка даних, якісь принципи розуміння інженерних систем, тобто, ну, знову ж таки, тим, хто хоче працювати з обладнанням. От, і що ще? Ну, головне бажання і е, зацікавленість. От, всьому іншому ми навчимо і допоможемо вам. Дякую.
Дякуємо, колеги, майбутнє, сподіваюсь. Зараз я включу вам демонстрацію екрану, покажу вам невеличку презентацію, ознайомлення з нашим підприємством. Попрошу подивитися, чи буде видно зараз її на ваших моніторах. Скажіть, будь ласка, видно?
Зараз так, видно, видно.
Видно.
Секундочку, секундочку. Можливо, ще зв'язком. Видно нормально монітор?
Так, видно, дуже гарно презентацію.
Дякую. Так, починаємо. Наше фармацевтичне підприємство «Новофарм-Біосинтез» уже на ринку двадцять п'ять років. З тисяча дев'ятсот дев'яносто шостого року ми виготовляємо лікарські засоби у таких формах: розчини для інфузій, розчини для ін'єкцій, також емульсії для інфузій. Наше підприємство спеціалізується на виготовленні стерильної продукції, до виробництва якої у нас пред'явлені особливі вимоги для того, щоб звести до мінімуму ризик контамінації мікроорганізмами, частками та пірогенами. Тобто наші розчини абсолютно стерильні і якісні.
О, перепрошую, слайди не перемикаються.
Перемикаються?
Не перемикаються.
Чекайте. Секунду, секунду. Так, дивіться зараз.
Зараз так.
Так, так.
Перемикаюся, так? Хорошо. Критичні стадії виробництва наших лікарських засобів та випробування їх на контроль якості здійснюються лише у чистих приміщеннях. У нас є фізико-хімічна та мікробіологічна лабораторії відділу контролю якості, і вони у нас на підприємстві обладнані сучасним аналітичним обладнанням. До речі, у нас в лабораторії час від часу появляються також вільні вакантні місця, на яких вашим працівникам, можливо, буде цікаво працювати. Робота, робота досить цікава в лабораторії. Наше підприємство розташоване у мальовничому древньому місті по трасі Київ-Чоп між містами Житомир та Рівне, яке нещодавно повернуло свою первісну назву, оригінальну Звягель. Можливо, хтось чув вже ці новини. І так, чому варто у нас працювати? Тому що ми цінуємо та відзначаємо активних, творчих та креативних працівників. Наше підприємство продовжує працювати від початку повномасштабного вторгнення. Тобто ми не закрилися, люди залишилися працювати, щоб виконувати далі свою роль. Ми постійно навчаємося та розвиваємось. Тобто цей процес у нас ніколи не зупиняється. Ми створили для наших працівників зручні та комфортні умови. Ми забезпечуємо гідну умову, гідну оплату праці. У нас дуже чудові умови для роботи. Можливо, ще ви поспілкуєтеся зараз з одним з ваших випускників. Він безпосередньо вам розповість, як він тут працює. Протягом всього повномасштабного вторгнення і до цього часу, з дві тисячі чотирнадцятого року, ми постійно допомагаємо нашим захисникам. Також у нас на підприємстві є багато працівників, які виконують свою роботу захисту нашої держави безпосередньо на зоні бойових дій. У нас більше двадцяти працівників виконують свою роботу із захисту держави і знищення всякої нечисті. Наше виробництво лікарських засобів залежить від людей, тому найбільшою цінністю для підприємства це є наш персонал.
Якщо ви бажаєте змінити складну ситуацію у світі на краще, якщо вас цікавить повсякденна шляхетна місія, це забезпечення людей лікарськими засобами за допомогою наших лікарських засобів, лікарі повертають людям здоров'я, впевненість у власних силах та віру в життя. Тоді ми запрошуємо вас у нашу дружню фармацевтичну родину. Прохання для студентів: можете відсканувати ку ар-коди для зв'язку з нами у різних соцмережах. Також у нас є свій власний сайт. Ви можете його спокійно знайти, відвідувати, дивитися за нашими новинами, крім, крім соцмереж, так що також за нашим життям ви можете слідкувати на сайті. Прошу відсканувати ку ар-коди. І зараз через хвилинку ми ще поговоримо з вашим випускником. Це Середюк Василь. Він у нас інженер, який також давно вже у нас працює і виконує свою роботу у нас на підприємстві. Так, що студенти відсканували?
Так, так.
Відкрити обратно це. Так, тепер подивіться, будь ласка, нас видно зараз в камері.
Видно.
Так, дуже добре. Перед вами Середюк Василь, ваш випускник. Прошу його послухати.
<laughs> Доброго дня. Ну, перш за все, маю таку думку, що краще спробувати, чим декілька разів почути в будь-якому випадку.
Добрий день.
Ось. Поки сидів, мій колега говорив вам про презентацію, так посидів, подумав, підрахував і рівно чотири, ну не чотири, а вчора було рівно чотири роки, як я прийшов сюди на це підприємство. <laughs> Я так згадав це. Був такий, як ви, студентами. Ну, мене запросили, мені було дуже приємно, що мене запрошували, забезпечили мене житлом. Ну, создали на той час гарні умови для праці.